Вітаю! Це програма «В темі». Сезон застуд стартував. Ужгородці масово скаржаться на нежить та біль у горлі. Про те, як підготувати свій організм до зими та яких вірусів нам чекати цьогоріч, говоримо з лікарем-інфекціоністом Віктором Петровим. Доброго дня, пане Вікторе.
Добрий день.
Щороку ВООЗ роблять прогнози, які віруси циркулюватимуть взимку. Цьогоріч нам чого чекати?
Цьогоріч змін суттєвих не буде, однак додається один із вірусів, який раніше не циркулював, не циркулював на, на нашій території. Ми пам'ятаємо, що минулого року нам казали про пандемічний грип А, який у нас з дві тисячі дев'ятого року циркулює і буде продовжувати циркулювати. І тепер це так званий свиний грип. Другий вірус – це наш сезонний аш два ен три і один із грипів Б. Він постійно змінюється, то був Пхукет, був Массачусетс, цього сезону обіцяють нам новий. Однак на перші місця, можна сказати, по кількості уражених людей на сьогоднішній день у нас вже вийшов вірус, так званий ер ес-вірус або риносинцитіальний. Пацієнти, які зверталися і сьогодні до мене, і вчора, дуже багато цього тижня було пацієнтів, які зверталися з нежиттю, з ознаками гаймориту, з е, такими загальними е, ломотою в тілі, такими загальними симптомами, які свідчать про інтоксикацію. Е, температура при цьому різко не піднімається. І ці пацієнти дуже часто звертаються напряму до лорів, до лікарів-отоларингологів, які намагаються відразу лікувати гайморит або шукати цей гайморит. Його немає. І коли виконується рентген-дослідження, виявляється, що це просто так проявляються ці е, віруси.
Він, оцей вірус, на який зараз, я так розумію, багато хто скаржиться, він небезпечний чимось, крім гаймориту для здоров'я?
Любий вірус небезпечний для здоров'я. Питання тільки в тому, що як поводити себе в разі хвороби. Якщо вчасно намагатися контролювати стан організму, допомогти йому, звернутися вчасно до лікаря, все буде гаразд. Я наголошую на тому, що якщо у людини є висока температура, яка перевищує показник тридцять вісім, є нездужання, дискомфорт, ломота в тілі, яка не дозволяє піднятися з ліжка, це означає, що необхідно обов'язково викликати лікаря на себе, додому. Це не означає, що без лікаря не можна обійтися. Можна обійтися, однак доказові методи боротьби – це в першу чергу рясне пиття. Людина повинна випити вдвічі більше, ніж вона п'є зазвичай. Це орієнтовно від трьох літрів і вище. Причому цей, ця вода повинна бути або слабколужна, або е, без зайвого цукру. Тобто це не означає, що ми відкриваємо банки з компотами, які влітку були закладені, і п'ємо цю рідину. Не треба цього робити. Дуже часто мене як лікаря питають, а скажіть, як ви знаєте, коли треба в лікарню лягати, коли ні? Звісно, коли людина приходить і в неї вже розвинулася пневмонія, то там ніякої мови про те, що лікуватися вдома, не може бути.
Однак, якщо е, це вихідний день, дуже часто п'ятниця вечором, в неділю, в суботу телефонують клієнти, пацієнти і питають, що робити, ми хворі і е, тому подібне. Інколи не вдається їх всіх е, обстежити. Тому е, треба пам'ятати, що для цього є е, такі тести, які можна виконати самостійно. Е, Він містить у своєму наборі абсолютно все необхідне для виконання аналізу. І тоді, якщо е, тест-смужка спрацювала і е, виявляється, що грип є, тоді бажано все ж таки звернутися в інфекційну лікарню для того, щоб як мінімум допомогти вчасно. Бо тоді препарати, які зазвичай ми купуємо в аптеках, вони абсолютно не допомагають. І треба прийняти препарати осельтамівіру. Це є така діюча речовина, чи занамівіру. Ці препарати є безкоштовно і треба скористатися тоді допомогою вже кваліфікованої інфекціоністів.
Часто лікарі до зими рекомендують зробити щеплення від грипу. Чи є вони доцільними?
Абсолютно є. Особисто я роблю ці щеплення щороку. Після п'ятнадцятого жовтня з'являється вакцина, яка так само на нашому ринку зазвичай є два-три різних виробника вакцини. Вони всі імпортного виробництва, тому що в Україні вони не продукуються, немає такої, такого виробництва, однак вони дуже дієві. Як мінімум, людина, яка зробила щеплення, вона матиме захист від тих вірусів грипу, повторюю, грипу, не від просто нежиті, від аденовірусної інфекції, ер ес-вірусу чи ще щось, а саме грипу. І зазвичай склад цієї вакцини можна знайти на упаковці. Треба звернути увагу, дуже важливо, щоб термін дійсності, термін дії вакцини був на наступний рік. Тобто він повинен включати в себе сезон дві тисячі шістнадцятого і дві тисячі сімнадцятого року. Вакцина робиться без особливих проблем, оскільки це є шприц-ручка, яка вводиться внутрішньом'язево в ділянку дельтовидного м'язу, тобто в плече.
Цю вакцину від грипу можна придбати в будь-якій аптеці і потрібно звернутися до лікаря, аби її вкололи, так?
Абсолютно, в будь-якій аптеці без обмежень. Це цікаве питання. Звісно, що є такі е, е, пацієнти, які можуть і в домашніх умовах це зробити. Однак я нагадую, що це є імунобіологічний препарат, і є певна кількість людей, які мають скриті алергії або такі алергічні реакції, про які їм особисто навіть невідомо. Тому ризикувати своїм життям і здоров'ям не варто. І щеплення треба зробити в умовах кабінету щеплень після огляду лікаря.
Певно, багатьох глядачів наших цікавить, а, чи можна якось загартуватися ще до зими? Що, можливо, треба зробити, крім щеплення для профілактики захворювань?
Так, все дуже просто, дуже просто. Е, не варто вірити в, там, в біологічно активні добавки, в якісь, я їх називаю фуфломіцини, це такі засоби, які дуже сильно рекламуються, але насправді вони є недієвими. Найбільш дієвий спосіб – це вакцинація. На другому місці це є загальний режим. Він передбачає, перше, уникати контакту з хворими людьми.
Це означає наступне, що якщо людина хвора, знаходиться від тебе ближче, ніж два метри, ризик зараження майже дев'яносто відсотків. Тому не варто цього робити. Бачиш хвору людину, відійди. В громадському транспорті прикрити, е, обличчя, е, або маскою, або прикрити шарфом, коли буде холодно, для того, щоб не вдихати цей аерозоль вірусів. Е, дуже важливо, щоб, е, добре їсти, добре спати, і мусить бу-, бути, людина буде здоровою, не буде проблем ніяких. Люба перевтома, любе перевантаження, стресові ситуації, вони сприятимуть тому, що, е, ми матимемо якісь, е, е, ризики заразитися. Однак, е, е, вітамінотерапія, е, заняття спортом, фізична активність на достатньому рівні, а також уникати, е, продуктів, які послаблюють захист, е, це, можна сказати, така неспецифічна профілактика. Простими словами, для того, щоб не хворіти, людина повинна слідкувати за своїм здоров'ям. І не тільки взимку, але й влітку, і весною, і в любу пору року для того, щоб себе добре почувати. Ем, з таких продуктів, які наші друзі у цей період часу, є так звані фітонциди. Це, е, засоби, які, або точніше, рослинки, які виділяють, е, різні летучі речовини, які допомагають знищувати вірус. Я, правда, не вірю, що воно дуже ефективно знищує вірус, однак, е, в деякій літературі зустрічаються такі дослідження, тому можна їх прокоментувати. Це чесник, це цибуля, це, е, цитрусові, а також, е, е, ті продукти харчування, які містять велике або багато, е, е, поліненасичених жирних кислот та, е, вітамінів. Е, це риба, це є білкові продукти, а також це є фрукти та овочі.
Дякую вам за розмову, пане Вікторе. Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал, ставте лайки.